Вітаю! Сьогодні в нас дуже цікаве заняття. Будемо тестувати чудосік, якому вийшов термін. Мені добрі люди помогли і задонатили сік. Бо так важкі часи, і тепер соки в два, в три рази здорожчали. Я не можу собі придбати новий сік. То тестую сік, який був виготовлений двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять другого. А вийшов термін двадцять п'ятого нуль п'ятого двадцять третього року. А сьогодні яке тринадцяте шосте двадцять третє. тринадцяте червня. Щасливий день. Маю сік. Ось він такі упаковочки. Так. Так, відкриваємо і будемо наливати. Так. Цей чудо-сік і смакуємо. Після виходу терміну зберігання властивості соку не змінилися. Не зіпсувся. Бачимо такий колір насичений, як в нього є. Немає осаду, а смак став ліпший, вінтажніший. Так що дуже рекомендую. Дякую за увагу і за перегляд.